США зробили несподівану заяву по Україні. Байден, схоже, вирішив не чекати Рамштайну, а вже піти на доленосний крок. Захід може бути на порозі доленосного рішення, здатного забезпечити таку зміну в російсько-українській війні, якої ми навіть не чекали. Можливо, найбільше зрушення, адже, як казав президент Зеленський, у нас є все для того, щоб закінчити війну, і вже час це реалізовувати. Деталі далі, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Перш за все, слід почати з того, що в Конгресі США зробили тривожну заяву про допомогу Україні. Спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, висловив сподівання, що на президентських виборах переможе Дональд Трамп, який покладе край війні в Україні, тому схвалення подальшої допомоги їй не буде потрібне. На питання про можливість схвалення подальшої підтримки України в Конгресі Джонсон сказав, що немає бажання далі фінансувати Україну і сподіваюсь, що в цьому немає потреби, сказав він, а далі продовжує цитувати. Якщо переможе Трамп, то я вірю, він справді зможе покласти край цьому конфлікту. Я справді вірю у це. Я думаю, що він зателефонує Путіну і скаже йому «годі», додав спікер Палати представників, наголосивши на тому, що всі в усьому світі втомилися від війни в Україні та хочуть, щоб це було вирішено. При цьому Джонсон вважає, що війна не завершиться, якщо Камала Гарріс стане президенткою, і це буде відчайдушний та небезпечний сценарій. До речі, варто зауважити, що саме Майк Джонсон під різними приводами відмовлявся виносити на голосування депутатів Палати представників законопроєкти про спрямування військової допомоги Україні. Ця затримка призвела до різкого скорочення поставок зброї в Україну. І, на думку багатьох військових оглядачів, багатомісячний дефіцит озброєнь у ЗСУ саме в той час, коли РФ почала отримувати мільйони снарядів із Північної Кореї, призвів не лише до втрати Авдіївки, але й відчутно позначився на загальній ситуації у війні. Але не дивлячись на це все ж таки є і ті американські представники, які вірять в нашу перемогу і підтримують ЗСУ, хоча й роблять це не так достатньо, як би нам хотілося. Засідання у форматі «Рамштайн», яке перенесли через ураган Мілтон у США, буде особливою зустріччю, де можна очікувати сюрпризи для України. І про це розповів український дипломат, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко, зауваживши, що наступне засідання «Рамштайн» має бути особливим, адже там зберуться саме лідери держав. І тут можна очікувати на серйозні для України рішення. Як наголосив Огризко, попередні рази на Рамштайні збиралися міністри. І, звісно, що це високий рівень, але зазвичай міністри не ухвалюють політичних рішень, на відміну від лідерів держав. Я був міністром і розумію, що є стеля, є мій поверх, а є поверх керівника держави. Коли збираються лідери, то вони самі собі ухвалюють рішення, які потім не скасуєш. Міністри можуть про щось домовитися, але потрібна згода керівника держави.
Добре, що зустріч перенесли на певний час. Потрібно, щоб зібралися керівники держав, сказав Огризко. Україна може отримати радикальні рішення на наступному Рамштайні, хоча навряд чи це буде щось на кшталт вступу в НАТО в прискореному варіанті, поки видається, що це складно реалізувати із низки причин. Зокрема, через саму війну, через дії урядів Угорщини, Словаччини тощо. Можливо, на Рамштайні будуть рішення про майже безлімітне постачання всього, що має Захід. Також може йтися про дозвіл використовувати цю зброю так, як нам потрібно. Бити на 300-400 кілометрів вглиб РФ, знищувати там військову інфраструктуру. Ось такі рішення дійсно можуть наблизити Україну до НАТО, зауважив Огризко. У Пентагоні оголосили, що перенесли засідання у форматі «Рамштайн» на невизначений термін. Водночас коаліції продовжують працювати над покращенням оборонних можливостей ЗСУ. Про це розповів речник Пентагону Пат Райдер. Цитую: «Наразі не можу назвати вам нову дату та місце проведення. Ми над цим працюємо і, безумовно, щойно ми визначимося, обов'язково повідомимо», сказав представник Пентагону. Він додав, що нині триває активна робота, яка традиційно відбувається в період між зустрічами контактної групи. Вона передбачає роботу коаліції через їх співголів із визначення, розробки та надання українцям можливостей як для короткострокових, так і довгострокових оборонних потреб. Засідання контактної групи – це в жодному разі не єдиний механізм, за допомогою якого ми підтримуємо Україну, додав спікер. А тим часом міністр оборони США Ллойд Остін поспілкувався зі своїм британським колегою Джоном Гілі телефоном. Під час розмови вони обговорили ситуацію в Україні, конфлікт на Близькому Сході та інші актуальні питання. Цитую. Обидва міністри підтвердили свою рішучість підтримувати Україну в умовах невиправданої та неспровокованої війни РФ. Так зауважили в американському оборонному відомстві. Крім цього, генеральний секретар НАТО Марк Рютте і глава Пентагону Ллойд Остін обговорили підтримку Альянсу Україні. Як повідомила прес-секретар Пентагону Сабріна Сінг, від телефонна розмова відбулась напередодні. Далі цитую: міністр оборони Ллойд Остін поговорив із новим генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, щоб наголосити на незмінній прихильності США Альянсу НАТО. Держсекретар привітав генерального секретаря Рютте на його новій посаді. І обидва сподіваються на позитивні та продуктивні відносини, каже вона. Зокрема, Остін і Рютте обмінялися думками щодо роботи НАТО із підтримки України, яка допоможе зберегти Україну в боротьбі та побудувати міст до майбутнього членства України в НАТО. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте також закликав союзників ігнорувати ядерні погрози Кремлівського очільника Путлера, про що повідомляє Sky News. Рютте додав, що альянс сильний і може відповісти на будь-які загрози. НАТО сильне, ми можемо протистояти будь-якому супротивнику. У нас є все необхідне для того, щоб гарантувати безпеку і захищеність НАТО. І те, що ми можемо дати відсіч будь-якій загрозі, і нас ніколи не залякає будь-хто поза межами НАТО, хто намагатиметься нам погрожувати. Тож це марна справа. Краще Путін це припинив, зауважив генсек НАТО. У свою чергу президент України Володимир Зеленський хотів би, щоб війна з рашистами закінчилася не пізніше наступного року, про що він сказав під час прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Він сподівається, що обсяг допомоги українському війську не зменшиться, а Берлін продовжить підтримувати формулу миру, поки РФ опирається чесній дипломатії та справедливому закінченню війни. Президент додав, що ознайомив Шольца із своїм мирним планом, і, за його словами, документ містить кроки, які можуть примусити Кремль закінчити війну. Хотілося б не пізніше, ніж у наступному 25-му році гарантувати неповторення агресії. Цей план є мостом до проведення результативного саміту миру, який дійсно поставить крапку у війні. Цей план не на заміну нашій мирній ініціативі, а щоб посилити позицію України, каже Зеленський. А далі можемо почути думку військового експерта по того України є чітка модель того, як можна примусити РФ до чесного переговорного процесу. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!